Друзі, всім привіт! Знову ми на кухні. Бачу, мої відео вам, відео вам не подобаються, просмотрів немає, просмотри впали, не цікаво. Значить, будемо з цим щось робити. Тобто будемо або заканчувати свою діяльність на Ютубі, ось, а ні, будемо переходити на другі платформи. Так, хочу сьогодні вам показати. У нас є такі от куріні шиї. Ось. Хочу їх зараз замаринувати і показати, як ми їх приготуємо. Тут у нас їх кілограм. Ось. Так. Для цього ми беремо кучу-кучу всяких спецій, сіль, дві цибулини, соєві і майонез. Так, в першу чергу, що ми робимо? Солимо. Так, небагато. Щепотку. Добавляємо сюди суміш перцю. Теж усе за смаком. Ось. Хто як любить, хто любить більше, більше, хто любить менше, менше. Ось так. Далі. Приправу беремо карі. Небагато теж, і нікого не заставляю це. Кожен бере ту приправу, яку він любить. В основному сюди беремо ми перець, сіль і соєвий. Я беру хмелі сунелі. Ну. Тепер беремо паприка. Так. Беру лимонний перець. Небагато. Так. Апельсиновий перчик беремо, теж небагато. Так. І можна брати, от є така приправка для стегон, крильців. От, ну, так, можна теж небагато взяти. Тепер беремо сто мілілітрів соєвого соусу.
І видавлюємо сюди майонез. Так, майонезик. І все це ми ретельно перемішуємо. Так, друзі, вибачаюся, буду перемішувати руками. Так, все залишаємо на тридцять-сорок хвилин, щоб вони трошки промаринувалися. А поки вони будуть маринуватися, у нас є дві цибулини, ми будемо її зараз кришити і просто о, на олії обжарувати до золотистої корочки. Будемо додавати, додавати її потім. Поки що ось. А поки що займемося, друзі, ми нашою цибулечкою, лучком. Так от беремо, не знаю, видно вам, не видно. Перерізаємо по половині. Дві цибулинки хватить на кілограм. По половині. І отак полуколечками. Ось кришимо її. Відправляємо на сковорідку. І будемо обжарювати її до золотистої, поки буде наша, наші шиї будуть готуватися, запекатися при сто вісімдесят градусів. Ось тридцять хвилин. Потім додаємо нашу цибульку туди. І ще хвилин десять при сто вісімдесяти запекаємо. Ні, ми будемо його не запекати, а будемо проварювати. Ми туди ще будемо чуть додавати водички, щоб наші крилечки, крилля наші, ну, ось, були покриті. А зараз, надіюсь, поки я кришу, ви поставили вже лайк і підписалися. Ось. Просто не можу розуміти, стільки народу дивиться, просмотрів є, ось підписок немає.
Напишіть в коментарях, цікавий мій канал і моє відео вам чи ні. Щоб знати, чи знімати для вас далі, чи просто закривати канал і все. Так що чекаю ваших відповідей в коментах. І також чекаю, хто які смачні рецептики знає, діліться. Мені дуже цікаво експериментувати, пробувати. От, і заснімати. Так, все, поки, поки буде жаритися наша цибулька, ми зараз займемося нашими крил-, крилишками. Так, друзі, поки наша цибулька жариться, я взяв чуть-чуть олії і взяв смалець, жирок, жирок. І все отак от по противню ми розмазуємо. Так. Сюди наші шиї. Так, сюди наші шийки. Ось так. Угу. Промаринувалися. Ще стали смачнішими, ніж були. Так. Беремо водичку. Десь літр приблизно. Зараз змиємо ще наш маринадик трошки. Так, раз. І доливаємо, щоб повністю покрилися наші. Ось так, приблизно, бачите, там шістсот-сімсот ушло. І відправляємо в духовочку. Зараз. Температура сто вісімдесят на тридцять хвилин. Так, друзі, дали ми сюди цибульку, вже додали, вже закончили з цибулькою випікати. Ось таке у нас вийшло. Дивіться, яке. Ті шийки наші. Зараз покажу вам, які вони м'ягенькі. Бачите, яке маге-, як м'ягенько, як вони М-м, а смачний який. Все. Готуємо гарнірчик. У нас буде гречечка. І будемо вечеряти. Ось так що. Всім пока, всім удачі, готуйте, смакуйте, експериментуйте.